Лот чоловічих футболок LIVERGI в розмірі XL, у розмірі S, така моделька, M, ляна рубашечка в розмірі М, 2XL розміру М, натуральна тканинка, 2XL. Такі йдуть дві, біленька та чорненька базові, розміру М, XL, M, L, маєчки 3XL, L, L, M, Емочка, L, L, базові біленька та чорненька 2XL, M, XL. Такі футболочки, які були на відео, вони йдуть в різних розмірах: 2XL, L, M, M. M. Так, ось такі базові біленька та чорненька, 2XL та така XL. Тут іде також дві футболочки, ось така і біленька.